Привіт, про це мало хто пам'ятає, та всім своїм теперішнім прибуткам, а може існуванню загалом, корпорація добра Дісней завдячує першим піратам Карибського моря. І це той випадок, коли цікавий не тільки сам фільм, а й його історія створення. дев'яності та початок нульових був для мишиного дому непростим періодом. Класична анімація почала втрачати популярність, а фільми регулярно провалювалися в прокаті, несучи колосальні збитки. Тож екранізація атракціонів з парку розваг була швидше відчайдушним кроком, а не сміливим експериментом. До того ж, «Прокляття чорної перлини» стало першим фільмом студії з підлітковим рейтингом, бо в дитячому не можна було показувати мерців. Роль вже легендарного капітана Джека Горобця писали під Х'ю Джекмана, та студійні боси не ризикнули взяти на цю роль тоді ще маловідомого австралійця та запропонували її перевіреному та касово успішному Роберту Де Ніро. Тож Джек Горобець міг виглядати якось так. Роберт відмовився, про що пізніше шкодував, в Джима Керрі теж не вийшло, бо він вже підписав контракт на Брюса Всемогутнього, а роль в результаті отримав гарант провалу Джонні Депп, бо в ті часи провалювався він з чотирма фільмами з п'яти. З його легкої руки Джек став дивним та міг бути ще дивнішим, мав бути геть поганим фехтувальником, боятися вогню та шугатися кожного чиху. В крісло режисера посадили Гора Вербінські, і тільки через його впертість фільм вийшов у прокат. Коли робота над піратами кипіла повним ходом, провалилася ще одна екранізація атракціону «Сільські медведі». Тому через всі ризики студія вирішила відмінити ста сорока мільйонних піратів, та режисер просто продовжив знімати фільм. Коли ж серйозні дядьки в пінжаках приїхали всіх розганяти, побачили збудовані декорації і костюми, подивилися на концепт арти мерців та переглянули своє рішення щодо відміни фільму. Сценарій та сюжет. Події розвиваються в вісімнадцятому столітті в реальному світі з додаванням легенд, які ходили серед тогочасних моряків.
То прокляття існує.
В центрі історії лежить прокляте золото ацтеків, яке зробило з піратів, що його викрали, живих мерців, які не можуть ані померти, ані насолодитися життям, та хочуть це прокляття зняти. Загалом сценарій тут доволі простий, без глибоких думок та метафор, але цілком логічний та веселий, що і потрібно для кіноатракціону. Персонажі тут вдалися на славу, вони й прописані були добре, і актори змогли їх прекрасно відіграти. Джонні Депп навіть на Оскара номінувався за піратів, хоч і лишився тільки із премією гільдії акторів С Ш А. Технічні аспекти. Декорації прекрасні, ідеально передають атмосферу та відповідають історичному періоду. Костюми чудові, хоч і є певні історичні ляпи. Грим та зачіски теж на висоті. В світ просто віриш. Він місцями брудний, пошарпаний, але реалістичний, чого так часто не вистачає в деяких релізах сьогодення.
Графіка теж не підкачала, хоча фільм робився двадцять років тому. Мерці досі виглядають цілком конкурентно, навіть на фоні сучасних фільмів. Хоча й є парочка цікавих моментів, як, наприклад, два місяці в одному кадрі. Так, це важко помітити, тому покажу ще раз. Музика. Саундтрек з «Піратів Карибського моря», певно, один з найкращих за всю історію кіно. Він має своє обличчя та характерні риси, добре запам'ятовується. Його навіть симфонічні оркестри грають на концертах. Основним композитором вважається Клаус Бадельт, який написав музику до низки відомих фільмів. Тільки от саундтрек до «Піратів» він писав спільно із ще одним відомим німцем Хансом Циммером, який просто легенда на рівні з Джоном Вільямсом та Еніо Морріконе. Певно, музику до перших «Піратів» писали в суперобмежені терміни, бо доклав до неї свою руку і Рамін Джоваді, відомий за саундтреком до «Гри престолів», та ще дванадцять композиторів, не враховуючи тих, про яких я вже згадав. Ну і традиційно пару уривків з треків, які були в фільмі. Діснеївський ренесанс. Успіх фільму був колосальний. В прокаті він зібрав понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, і це ще не все. На відеокасетах або ж дисках він тільки за перший тиждень зібрав суму понад двісті сорок мільйонів. Прибутки, які отримала корпорація від різноманітних іграшок та статуеток, в принципі нереально підрахувати, як і наслідки зростання популярності атракціону, який ліг в основу фільму. А подальші частини ці прибутки тільки примножували, перевалюючи за мільярд у прокаті. Тож мегапопулярний та прибутковий кіновсесвіт Марвел, придбання прав на екранізацію «Зоряних війн» та поглинання студії Fox з усім її багаторічним творчим доробком стали можливими виключно через успіх перших піратів. Знаючи це, тим цинічнішою видається позиція корпорації добра щодо відмови від співпраці з Джонні Деппом через його сімейні проблеми. Навіть зараз, коли актора повністю виправдали в суді, а всі звинувачення фактично визнані наклепом. Отак і сталося, що в хвилі різноманітних ремейків, перезапусків та переосмислень винен один прекрасний фільм, який, по суті, і дав всьому цьому старт. А «Пірати Карибського моря», принаймні перші три частини, досі в топі кращого розважального кіно, яке раджу подивитися всім, хто його з якихось причин пропустив. Та й передивитися їх ще раз заради приємної дози ностальгії цілком можна. Два десятиліття витримки не зробили їх ані трохи гіршими. А з вами був Драк, пишіть в коментах, які з фільмів тих часів подобаються найбільше саме вам. І, можливо, в майбутньому я розкажу і про них.
Не забувайте оцінити відео та підписатися на канал. Всім удачі, бувайте!